Про цікаві події та не менш цікавих людей прямо зараз на телеканалі Трофей. Вітаю вас, друзі! 22-й рік минув, слава Богу, дуже складний рік для всієї країни, ну і, звичайно ж, складний рік для кожного з нас. І сьогодні ми будемо говорити з президентом Федерації риболовного спорту України Максимом Амановим. Максиме, вітаю вас! Дуже радий вас бачити прямо от на початку 23-го року. І спершу хотілося б все ж таки запитати, підсумуйте 22-й рік, як він для федерації минув, бо рік складний.
Так, ну якщо коротко, всеукраїнські змагання ми не проводили за зрозумілими причинами, але мали змогу виїжджати на міжнародні змагання, на чемпіонати світу за кордон. Є чим пишатись. Так, є у нас є медалі. Є у нас медалі за зиму. Наша збірна виборола бронзу минулого року.
З мормишки.
Да, з мормишки. Значить, перше місце порадували нас наші дівчата. На першому світі, да, це був другий чемпіонат світу, на який ми перший раз поїхали, да.
Це був другий. Але поїхали, да.
Українки да, з коропової ловлі іде в Великобританії на батьківщині, собственно, цієї дисципліни.
З коропової ловлі.
Тож ми перемогли. На жаль, втратили ми дуже гарну людину, головного тренера дівчат, да, Юру, Царство Небесне. Також знову одною з нових дисциплін, яка нас порадувала, хлопці поїхали в Нідерланди на перший чемпіонат світу стрітфішингу і вибороли друге місце, стали срібними призерами і програли ми тільки голландцям, тільки господарям, хлопцям, які живуть на цих водоймах, бо це було місто, це були канали безпосередньо в самому місті.
Ну, дуже цікава дисципліна, і там і рухатись дуже цікаво, і зони цікаві, і переходи з місця на місце. Так що зверніть увагу, до речі, звертаюся до тих, хто любить саме таку риболовлю серед міста. Це, можливо, ваша дисципліна, тож доєднуйтесь.
Позаминулого року ми проводили чемпіонат України у Дніпропетровську. Зараз уже, зважаючи на останню публікацію правил всесвітніх, ми наші правила дещо скоригуємо. І я думаю, що ця дисципліна буде мати, ну, дуже багато послідовників в Україні. Дуже багато. Тим паче, що вже є медалі, вже є куди людям стремитись. На жаль, поки що дисципліни цієї в класифікаторі немає, але міністерство нас обнадіжує, каже, що скоро <laughs> Можливо, в цьому році нові дисципліни будуть внесені до класифікатора. І вже хлопці отримують свої заслужені звання майстрів спорту міжнародного класу.
Щодо звань, тут, от, якщо ви вже заговорили про це, то хотілося б запитати і згадати, от коли були у нас дівчата у студії,
Чи будуть, чи не будуть.
дівчата, коли були тут у студії, то я, як абсолютно впевнена людина, їх навіть почав вітати з тим, що вони отримали звання, на що вони мені сказали, що ось така от оказія, що немає у нас звань. Чому дисципліна з'явилась, чемпіонат світу з'явився, вони поїхали, вибороли перше місце, а ніякого звання не отримали дівчатка.
Дисципліна з'явилась завдячуючи президії федерації. Тобто хлопці переконали і мене, і переконали всю риболовну спільноту, що давайте спочатку попробуємо провести чемпіонати України, а потім вже будемо дивитися, чи будуть ли дівчата, якщо ми говоримо за дівчат, да,
Чи будуть взагалі вони?
чи будуть взагалі спортсменки, чи будуть взагалі спортсменки. Наразі для того, щоб ввести нову дисципліну в риболовний спорт, в розділ, в класифікатор неолімпійських видів спорту, потрібно змінити, це зміна закону. Останній раз його міняли 4 роки назад. Це не наша провина, це і не провина Мінспорту, там
Ну, і тим більше не дівчат.
цілий ряд міністерств, таких законодавчих органів, які повинні погодити і вносяться не тільки до одного виду спорту, а є у нас більше 100 видів спорту, вносять якісь зміни. І всі ці 100 видів спорту повинні пройти ці всі жернова, да, бюрократії.
Погоджувальну раду, ясно.
Дівчата виграли, виграли, виграли. Молодці. Якщо з'явиться ця дисципліна, будемо надіятися на те, що вона з'явиться найближчим часом в переліку, да, моє перше звернення буде до міністерства, я буду просити, буду благати міністра і все керівництво, щоб дівчат присвоїли звання.
В переліку? Вже по факту вже.
Якщо підуть нам на зустріч, ну то буде результат.
Ну, я думаю, що... А чому не піти? Тому що дівчата все ж таки представляли країну на міжнародних змаганнях, і ось така от дрібничка, я думаю,
Міністерство, можна сказати, велику вдяку Тому що нас випускають. Дисципліни немає, але вона є в календарному плані. Міністерство йде на зустріч. Тобто, ну, наразі вони роблять дуже велику роботу.
Про човен ще хотілося б теж згадати, тому що це, ну, як на мене, найвидовищніший взагалі, так, найвидовищніша така дисципліна, динамічна, да, і
Ну так, динамічні дисципліна, так.
вона і тягне за собою дуже багато і таких, знаєте, і фізичних зусиль теж, ну, в якому сенсі, в тому, що і ти маєш справу із човном, і перетинати кордон 22-го року було складно фізично взагалі людям, а тут хлопці поїхали ще й з човном, і поїхали вони без свого основного керівника, і дяка велика і пану Левченко, і дяка велика пану Корзінкову, щоб вони підстрахували, що вони взялися, і дяка, звичайно, нашим хлопцям, тому що все ж таки шостий результат на доволі складній водоймі, і ті, хто пам'ятає програму і інтерв'ю з двійкою, яка у нас була, от приїжджали це Незнайка і Мартьянов після чемпіонату, то там було складно, але все ж таки хочеться згадати і про них, бо молодці, молодці в тих умовах.
Да. Угу. Молодці. Ну, зараз же ж проводиться три тури. Три тури.
Так, це перший раз, коли...
Три, да.
Але ж їм не звикати з трьома турами, бо вже давним-давно в Україні є змагання, які по три тури йдуть.
Три дні. Ну, якби не перший провальний тур, то результат був би значно вищий. Ми таки сподівалися на медалі. Але, ну, в цьому і сенс спорту. Є куди стремитися. Да, були якісь певні помилки, тренерський штаб врахував все те, що там трапилось, то були заміни, там була двійка замінена. Ну це теж, це не провина спортсмена.
Ну там в них були свої, да.
Ніколи не можна казати. Є команда.
І вона вирішує, да.
Команда, да, складається з спортсменів основного складу, запасного, всіх тренерів, всіх координаторів. Оце команда.
Я ще хотів зупинитися трошки саме на цій дисципліні, бо Олега Коноваленка не було і не було в країні, бо ми знаємо, що ця дисципліна і Олег, її головний тренер, ну, власне, той, хто дбає, якщо можна так сказати, про цю дисципліну, він сам херсонець, і ми знаємо всі ці жахливі події. Олега не було в країні, і ми вже казали, що підстрахували і його, і збірну. Чи не буде заміни цій людині в цій дисципліні в 23-му році, або, можливо, якась цікава більша інформація від вас прийде?
Що стосується Дисципліни човна, то замін на сьогоднішній день ніяких не планується.
В керівництві.
Да, в керівництві, да, на даному етапі Олег Федорович як був головним тренером, він ним і залишається.
О, оце, щоб ми почули, да. Передаємо вітання.
Да.
І чекаємо.
Олеже, ми тебе чекаємо.
Да.
Тож, слава Богу, що є в Україні люди, які можуть підстрахувати.
Да.
Да, є гарні тренера, які вміло з року в рік працюють зі спортсменами, тому що спортсмени, сам розумієш, це <laughs> у нас є такі індивідуальності, да, до яких певний підхід потрібен. Є Дмитро Корзенков, який один із найтитулованіших у нас спортсменів в риболовному спорту в Україні, зокрема, і має, ну, досить вагомий багаж знань саме в цій дисципліні, в ловлі спінінгом човна. Тож теж Дмитру дякую. Діма, дякую, да.
Також привіт, да, величезний і дяка за човен.
Є на кого покластись.
Якщо ми вже згадали Дмитра Корзенкова, то, звичайно ж, неможливо не згадати про зимову риболовлю, спортивну, саме про мармишку, тому що Дмитро Корзенков, якщо не помиляюсь, 11-разовий чемпіон світу.
Аксакал. <laughs>
Більшість цих чемпіонств в нього саме з мармишки, це якщо я не помиляюся. Що у нас із мармишкою цього року, бо вже, в принципі, не так далеко і має відбутися чемпіонат світу в Естонії, якщо я не помиляюся.
Значить, 21 лютого мав був відбутися чемпіонат України, але ми всі бачимо, що погода не дає нам його провести. На жаль, на жаль. Також, зокрема, вплинули деякі законодавчі зміни на проведення саме першого чемпіонату України. Тому що ти знаєш, що змінились правила.
Про це ми поговоримо, да.
Ти знаєш, що змінились правила, і, зокрема, виділений розділ відповідний під спорт. Це стосується підводного спорту і риболовного спорту. Значить, ми маємо зараз брати погодження на проведення чемпіонату України у військової обласної адміністрації, в межах якої буде проведено змагання, у Держрибагентства міського і у екології. Льда нема, 21 числа чемпіонат України ми не будемо проводити. Формувати збірну ми можемо за результатами поточного чемпіонату світу участі. Є 15 кращих за результатами минулого року, да, ми можемо перенести. Значить, у нас за календарним планом з 5, там, 6 лютого мають відбутися навчальний тренувальний збір і відбіркові змагання на місці проведення чемпіонату світу у Естонії.
Там теж можна.
Да. Відбіркові змагання ми будемо проводити на тій воді, на якій ми будемо змагатись. Це дає нам, ну, більш значущі шанси дійти там до, ну, досягти максимального результату на тій же воді, на тій же рибі, в тих же зонах, можливо, якщо вони не будуть закриті.
Ну да. Тут і тренування, і тут така і розвідка, да.
Да. І розвідка, і коли працює команда, і в команді там не 5 спортсменів і 5 тренерів, 10 чоловік, а коли 18 спортсменів, 7 тренерів там чи 8 буде, і можна повністю составити там і карту глибин, і яка риба, як вона переміщається, чим кормиться. В общем, там це Віталія Васильовича Левченка вотчина, він у нас найкращий. Українська збірна, я нагадаю, п'ятиразова чемпіонка світу. Ми п'ятиразові чемпіони світу. Там срібні і бронзові я вже не рахую нагороди.
І знову ж таки, дивіться, і знову ж таки прізвище Левченка і Корзенков.
Да, Левченко і Корзенков.
І човен Левченка і Корзенков.
Но я думаю, що тут Корзенков вже буде як виступати як спортсмен.
Як спортсмен.
Да, якщо він пройде в збірну, то буде відповідно збірником, граючим спортсменом.
А може статися, що не пройде?
Якщо не пройде, то, можливо, займе місце в тренерському штабі. Так що тут,
Ну, не віриться в те, що він може не пройти.
ну, досить багато молодих спортсменів, які бігають, які більше рухаються, які, як показав чемпіонат світу позаминулому році, коли був півметра слой снігу, і з цих півметра перші 20 сантиметрів – це вода.
Але це спорт.
І возрастним спортсменам швидко пересуватись по зоні було досить складно. Отакий нюанс.
Але те, що я бачив на власні очі з тих змагань по мормишці, де я от приїжджав і дивився, що молодь більше бігає і робить лунок, а досвід зробить собі штуки 3, 5, 6 і виграє.
Тут можна вивести формулу. Тут можна вивести формулу, і вона буде дієва. Возраст і молодість дає нам сподівання на те, що спорт молодіша. Є люди, які тянуться, да, тянуться до тих самих. Тобто ми рухаємося вперед.
Ну от на такій ноті зараз ми будемо, на жаль, закінчувати нашу програму, але закінчувати тільки першу частину її, бо з вами ми зустрінемося вже згодом і поговоримо далі, бо дуже ще цікаві теми у нас попереду. А ви, друзі, як завжди я кажу, ви, друзі, допомагайте нашим Збройним силам, чим можете, наближайте тим самим нашу перемогу. Ну і зустрінемося на телеканалі «Трофей».